Зміни – це, мабуть, єдине, що в житті залишається незмінним. Але є хороша новина. Вміння з ними справлятися – це не якась там суперсила, а навичка. І її можна, так би мовити, прокачати. Тож давайте розберемось, як саме це зробити. Знаєте, зміни бувають різними. От, скажімо, новий проект чи якась крута можливість – це ж надихає, правда? Але буває й інша сторона медалі, коли звичний ритм життя летить шкереберть, а плани руйнуються. І от саме ця некомфортна сторона стає для нас справжнім викликом. І от питання, чому ж так складно? Чому ці несподівані повороти викликають такий внутрішній спротив? Ну, виявляється, ми в цьому не самотні, це насправді дуже поширена людська реакція. Уся справа в тому, що нас, по суті, вчать опиратися, боротися з тим, що відбувається. Але є і інший шлях, набагато кращий і, я б сказав, конструктивніший. І ось ми підійшли до ключової думки. Адаптивність – це не якась вроджена риса характеру. Ні, це навичка. А це означає, що її може розвинути абсолютно кожен. І так, це робить життя значно спокійнішим. Окей, то що ж робити? Ми розглянемо такий собі практичний набір інструментів. Він складається з трьох частин. По-перше, робота з мисленням, по-друге, конкретні дії і, по-третє, зміцнення власної стійкості. Почнемо з фундаменту, з нашої голови. Отже, частина перша. Опановуємо спосіб мислення. Все починається саме тут, зсередини. Це, знаєте, як фундамент для будинку. Без нього нічого міцного не збудуєш. Найперший і, мабуть, найважливіший крок – це просто перестати боротися. Прийняти, що зміни – це нормально, це частина життя. Тільки уявіть, скільки енергії вивільняється, коли ми припиняємо опиратися, і цю енергію можна направити не на переживання, а на пошук крутих рішень. Є одна дуже сильна думка. Зміни відбуваються не зі мною, а для мене. Відчуваєте різницю? Це кардинально змінює погляд на речі. Замість позиції жертви – позиція учня. Будь-яка складна ситуація перетворюється на можливість. Можливість навчитися, вирости, побачити щось нове. Коли ми стикаємося з невідомим, зазвичай є дві реакції – страх або цікавість. Страх змушує нас ховатися і захищатися. А от цікавість, вона навпаки, відкриває. Вона спонукає запитувати, а що якщо? Чого я можу тут навчитися? А куди це мене приведе? Це перетворює проблему на пригоду. Ще одна важлива річ – це гнучке мислення. Знаєте, коли ми впевнені, що є тільки один правильний шлях, будь-яке відхилення від нього здається катастрофою. А гнучкість дозволяє бачити безліч варіантів. План А не спрацював – не біда, є ще план Б, В і так далі.
І ось суперсила доступна кожному. Фокусуйтеся на тому, що можете контролювати. Ми ж не можемо контролювати інших людей, правда? Або минулі події. Але що ми можемо контролювати? Своє ставлення, свої реакції, свої думки. І коли ми зосереджуємося саме на цьому, рівень стресу падає, а відчуття контролю над життям зростає. Гаразд, з мисленням розібралися. Тепер переходимо до практики. Частина друга – адаптивні дії. Поговоримо про те, що конкретно можна робити, щоб цю саму адаптивність тренувати.
Важливо розуміти, адаптивність – це не про відсутність стресу. Стресують усі. Адаптивність – це про вміння швидко заспокоїтись. От відчуваєте, що накриває? Зробіть три повільні вдихи. Візьміть паузу перед реакцією. Просто перемкніть тумблер в голові з паніка на «так, яка в нас задача?» Ці прості речі реально працюють. Спокійний розум завжди знайде краще рішення.
І знаєте що? Не треба чекати якихось глобальних потрясінь, щоб тренуватися. Адаптивність будується на дрібницях, на маленьких, але постійних кроках, які ми робимо щодня. Наприклад, спробуйте щось трішки незвичне. Поїдьте на роботу іншою дорогою, спробуйте нову страву, послухайте музику в незвичному для себе жанрі. Це такі собі мікротренування для мозку. Кожен такий маленький крок за межі зони комфорту робить нас трішки сильнішими і впевненішими перед обличчям невідомого. Ще один важливий момент – вміння відпускати. Іноді ми так тримаємося за старі звички, старі плани. Відпустити – це не означає програти чи здатися. Ні, це означає звільнити руки, щоб взяти щось нове і, можливо, набагато краще. Добре, рухаємося далі. Остання, третя частина нашої розмови – це про зміцнення стійкості. Тобто про те, як зробити адаптивність своєю довгостроковою звичкою. Дуже багато залежить від того, хто поруч. Погодьтеся, коли навколо люди, які бачать у змінах можливості, які постійно вчаться і ростуть, це заряджає. А якщо оточення постійно скаржиться і чинить опір всьому новому, це навпаки тягне вниз. Тож варто свідомо обирати, ким себе оточувати. І тут запускається такий собі цикл прогресу. От впоралися з якоюсь зміною, навіть маленькою, обов'язково похваліть себе за це. Це не дрібниця. Кожна така маленька перемога зміцнює впевненість. А чим більше впевненості, тим легше сприймати наступні зміни. І так по колу. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Спробуємо подивитися на зміни зовсім інакше, не як на проблему чи перешкоду, а як на вчителя. Є така фраза: зміни – це не ворог, це вчитель. І це, мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати. Як тільки ми перестаємо воювати зі змінами, ми починаємо бачити, що вони насправді нам несуть.
Адже саме зміни кидають нам виклик, вони формують нас, вони змушують відкривати в собі ті ресурси і таланти, про які ми, можливо, навіть не здогадувалися. По суті, вони роблять нас сильнішими.
І на завершення просте, але глибоке питання для роздумів. А чому зміни намагаються навчити просто зараз? Подумайте про це. Часто відповідь може показати приховані можливості там, де раніше вбачалися лише проблеми.